Наступати на Київщину немає. Немає у нього цих сил. І загалом сил станом на зараз для відкриття другого фронту у ворога достатніх немає. Щоб відкривати його системно, а не так, щоб просто десь, умовно кажучи, спробувати зайти і програти. Тому, друзі, загроза, яка існує, це виключно дрони і ракети. І ця загроза, вона є для кожного міста, села України. Але, повірте, повторення лютого не буде. Київщина, Київ надійно захищені. Так само, як і кордони Заходу, центру України і півночі, друзі. Елементу несподіванки у ворога більше не буде. А це значить, що ми до всього готові і ми переможемо. Слава Україні, друзі!